Розділ другий. Кремація, майор та буря у пустелі. Рядовий різко відчинив дверцята автівки та вискочив на дорогу. Темно, хоч в око стрель. Чому він досі собі імплант зору не поставив? Зараз би у нагоді став. Чого, чого? Бо дорого. Корпорація Ем Ка Ес Пі взагалі знахабніла. Такі космічні ціни за товари виставляти. Доки на той імплант заробиш, тричі постарієш, і він вже в гробу потрібен буде. Чи ні? Гроби вже давно не використовуються, бо повсюди крематорії. Державні, приватні, портативні, на колесах, та навіть дрона для кремації можна замовити, щоб він покійника засмажив. Це ж так зручно, рідним далеко ходити не треба. Всі проблеми на місці вирішуються. За виклик – сто кредитів. За обнулення чіпа померлого – двісті кредитів. За кремацію – п'ятсот кредитів. За урночку із прахом – ще п'ятдесят. Разом вісімсот п'ятдесят кредитів. Одним словом, обдиралівка, бо Ем Ка Ес Пі людям навіть померти спокійно не дає. У кого немає грошей на кремацію, то можна чіпом покійного розрахуватися. Що вони з ним роблять, незрозуміло, але комерція працює справно. Та й корпорація «Еко-Кадма Сейл» задоволена, бо таким чином трупних ядів менше у землю і воду потрапляє. За вежі зв'язку виїхали два байки на електромоторах та позашляховик Гренд Шерлокі тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року випуску. Цікавий тандем. То був перший в своєму роді джип на чотири дверці. Якби він був просто підвішеним універсалом, то ніколи не став найбажанішим автомобілем для любителів агресивної їзди. Інженери та розробники концепції Унібоді не бачили жодного спірного моменту, коли вигадували платформу позашляховика. Встановлений на міцні осьові передні мости типу Дана тридцять і використовуючи для заднього моста тип Дана тридцять п'ять сорок чотири або Шрислер Соурст. Автомобіль перевищував розумний восьмитрьохдюймовий дорожній просвіт, але при цьому мав унікальне зчеплення з дорогою. Конструкцію завершували повний привід та фронтальна пружина. Чотирилітровий шестициліндровий двигун з потужністю сто сімдесят сім ка ес гарчав, мов доадаптанітовий пес.
На секунду Бер п'ятсот сорок згадав дитинство, як до крові, збиваючи коліна, коперсався на автозвалищі і шукав дрібні деталі до цього монстрика. Правда, у ретроавтосервісах за ті запчастини давали копійки. Джип зупинився поряд, і з віконечка висунулася чимала мордяка. Потужний ліхтарик ковзнув по обличчю рядового. Хто такий і чому тут вештаєшся? Документи. Сер, рядовий поліції Бер п'ятсот сорок, відділок номер одинадцять двадцять три. Ось моє службове посвідчення та жетон. Прошу, сер. Оператор ка ем вісімдесят двадцять передав виклик, що у секторі А помічено несанкціонований рух. От я і прибув, сер. Мордяка взяла документи і на декілька секунд зникла в салоні, вивчаючи посвідку. Далі дверцята прочинилися і вивалили чоловіка двометрового зросту. Як тільки такий бицюра в салоні Федька помістився. Подумав Бер п'ятсот сорок. Світло ліхтарика знову засліпило очі, і громоподібний голос пробив ями у вухах рядового. Я майор поліції Грізлі вісімсот шістнадцять. Ви спізнилися, рядовий. Диверсанта затримано, і я доправляю його у відділок. Доповідайте по формі, чому запізнилися? Сер, я переслідував кіберзлочинця на прізвисько Кабан, сер. То де ж він? Щось я поруч з вами нікого не бачу, рядовий. Сер, йому вдалося втекти, сер. Зате я впіймав мародера на прізвисько Енді Мерк'ю, сер. Він у мене в автівці, сер. Мертвий, сер. Довелося його вбити при спробі нападу, сер. Рація на грудях капітана Грізлі вісімсот шістнадцять ожила та голосно зашипіла, але крізь тріщання все ж можна було дещо розібрати. Оператор В Ф сімдесят три нуль шість. Майорові Грізлі вісімсот шістнадцять. Секретно. Сектор Д. Перевірити сектор Б. В. Експериментальний зразок. Жіноча. Імпланти. Лицьовий. Особистим наглядом полковника. При затриманні знищувати. Мільйон кредитів. Рація замовкла, а майор Грізлі вісімсот шістнадцять невдоволено прогудів. Як же мені набридли ці диверсанти! Лізуть, збивають молотком запобіжники на вежі, а мені потім виклик розшифровуй. Ого, мільйон кредитів? Почулося з байка. То за мільйон кредитів я і мамцю рідну продам, не те, що якийсь зразок кокну. Майор Грізлі вісімсот шістнадцять визвірився кудись у темряву. Заткніться, сержанте Джонс шістсот вісімдесят сім.
Поліцейський повернувся до рядового. Так, у якому секторі ви за злочинцем полювали, рядовий? Сер, у секторі Д, сер. З готовністю відчеканив рядовий Бер п'ятсот сорок. Нічого більше підозрілого не помітили? Можливо, ще щось варте уваги? Ем, сер, більше нічого, сер. Погано. Слухайте мій наказ, рядовий Бер п'ятсот сорок. Повертайтеся у сектор Д та ще раз прошерстіть територію. Шукайте підозрілу особу жіночої статі з лицьовими імплантами. Можливо, це не повний список особливих прикмет. Зв'язок зі мною підтримуйте по рації. Тримайте мою. Тут шифрований зв'язок великої надійності з ключем А Е С двісті п'ятдесят шість, який неможливо прослухати. У відділку повернете. Я з сержантами перевірю сектор Б і В. Усе зрозуміло. Сер, я зрозумів вас, сер. Тоді виконуйте, чого заклякли? Сер, у секторі Д вночі радіаційний фон зашкалює. Рація може не працювати і взагалі, сер. Що ви мимрите, рядовий, кажіть чіткіше. З другого байка почувся приглушений смішок. Рядовий зізнається, що він сцикун, сер. Стуліть пельку, молодший сержанте Хенк сто п'ятнадцять. Вас не питають. Майор обурливо прошипів собі під ніс. Понабирають в поліцію пацанів, а потім дивуються, чому злочинність у мегаполісі зашкалює. З першого байка донеслось. Та що ви з ним цяцькаєтесь, сер? Нехай валить у свою житлову капсулу мамкину тітьку доцьмакувати, а ми самі впораємося. Десь зовсім поруч мільйон кредитів розгулює, а ми тут нянькаємося з цим рядовим сопляком. Майор Грізлі вісімсот шістнадцять важко видихнув, і в його голосі заскриготів метал. Сержанте Джонс шістсот вісімдесят сім, зберігайте субординацію. А щодо рядового, то я відміняю наказ. Поверніть мені мою рацію, рядовий Бер п'ятсот сорок. Я даремно у вас повірив. Їдьте до відділку, здайте тіло злочинця, напишіть заяву на звільнення і більше, щоб я вас і близько не бачив, бо пошкодуєте. За хвилину позашляховик з байками зник із поля зору і темрява огорнула пустку. Десь вдалині завили койоти. Як там ікс три тисячі? Ще не вмерла з переляку? Треба повернутись та заспокоїти дівку. Щоб він здох, цей майор Грізлі вісімсот шістнадцять, а з ним сержант Джонс сімсот вісімдесят сім та молодший сержант Хенк сто п'ятнадцять. Тепер через них доведеться роботу шукати. Рядовий Бер п'ятсот сорок повернувся до своєї автівки, але дівчини ніде не було. Невже койоти з'їли? Ікс три тисячі, ти де, мала? Повертайся, я закінчив, їдемо звідси.
У відповідь завив койот та на вежі зв'язку протяжно загуділа пустотіла труба. От вредна дівка, у хованки вирішила погратися. Ікс три тисячі – це не дитсадок, а пустка. Тут вночі дуже небезпечно, чуєш? Повертайся назад, я тобі кажу. Бер п'ятсот сорок не на жарт рознервувався. Яка там армійська витримка, коли дружки Меркю рискають десь поряд, а тіло їхнього боса у його власній автівці смердить. Ще й незрозумілий експериментальний зразок, за який мільйон кредитів обіцяно. Десь у тутешніх секторах приховується. А якщо він також небезпечний? Несподівано рядового осяяв здогад. Стать жіноча, імпланти на колінах та обличчі, обнулений чіп, підозріла амнезія. Все сходиться. Невже ікс три тисячі і є тою ціллю, за якою зараз полює майор Грізлі вісімсот шістнадцять? Ова, яка удача! Тепер він доведе тому гівнюку майору, що він, рядовий Бер п'ятсот сорок, не сцикун і ніколи ним не був. Ось дівка повернеться, він її скрутить, доправить до відділку і отримає мільйон. Та ще й за мародера премію випишуть. Краса. Рядовий напружив горлянку. Ікс три тисячі, не дурій, я тобі добра бажаю. Повертайся та поїхали. Бо кліматичні служби передавали, що о вісімнадцятій вечора пустку пилова буря накриє. Ти чуєш мене чи ні? На вежі дзеленькнув металевий провід та щось глухо бухнуло. Невже поліцейські не всіх диверсантів переловили, і комусь з них вдалося на вежі заховатися? Потрібно перевірити, може пощастить. Рядовий Бер п'ятсот сорок вийняв глок із кобури та пішов на звуки. У ньому прокинувся інстинкт хижака. Отак. Цей адреналін у крові він добре пам'ятає. На планеті Багів перший вбитий ним механічний жук добряче нерви попсував. Але він з ним впорався. І з нервами, і з жуком. А тут всього-навсього якась нікчемна дівка та тупорилий диверсант. Взагалі розплюнути. Ціп-ціп-ціп, іди до мене, моя курочка. Бер п'ятсот сорок помітив рух на вежі, заховав глоку кобуру і поліз угору, мугикаючи крізь зуби пісеньку з доадаптанітової ери, яку йому в дитинстві частенько наспівувала бабуся. Вона взагалі йому частенько співала, а він слухав. У перекладі з англійської зміст пісеньки приблизно такий. Це кінець. Не дихай і полічи до десяти. Відчуй рух землі і відчуй, як моє серце вибухає, бо це кінець.
Так, безперечно, там угорі хтось є. Нехай це буде ікс три тисячі, бо більше тут робити нікому. Чому вона втекла? Логічно, що це не просто так. Значить, їй є що приховувати. Логічно, якщо вона втекла, то підслухала розмову з майором. Злякалася, що її викриють і пов'яжуть. Ну, логічно ж. Пляма збільшилася і перетворилася на знайому фігурку. Так і є. Це ікс три тисячі. Попалася. Зависла на мачті, а далі нема куди лізти. Все, їй кінець. Спускайся, ікс три тисячі, ти догралася. Не бійся мене, я тобі добра бажаю. Бер п'ятсот сорок криво посміхнувся. Ага, добра. А ще мільйон кредитів готівкою. Підвищення по службі та безкоштовний поліс на новітні імпланти від ем ка ес пі. А зараз би бойового дрона задіяти. Та де його взяти, коли в поліції звичайним рядовим тільки спостережні дають? А може, майора Грізлі вісімсот шістнадцять діждатися? Покрутиться по пусті і повернеться? Ні, не варіант. Пилова буря чекати не буде. Вгорі загуділо. Бер п'ятсот сорок підвів голову і помітив запізнілу ремонтну гравітаційну платформу, що поверталася на базу в мегаполіс. Вона зупинилася, зависла в повітрі і з кабіни пілота прокричали. «Гей, там, на вежі, вам що, жити набридло? Суїцидники паршиві!» Через три секунди пілот подобрішав і поцікавився. «Вам допомога не потрібна?» «Сам ти суїцидник, а ми ремонтники. Тут нещодавно диверсія була. Диверсант збив один з трьох запобіжників, то ми зв'язок лагодимо». На ходу збрехав Бер п'ятсот сорок. Не вистачало тільки, щоб пілот про експериментальний зразок дізнався, бо тоді перехопить здобич і доведеться ділитися винагородою. Так вас забрати? Он пилова буря на горизонті. Ви не встигнете. Так, будь ласка, я сам хотів попрохати. За таксі п'ятдесят кредитів. З кожного, прокричав пілот. А хай тобі який жадібний. Подумки скривився Бер п'ятсот сорок, але був вимушений погодитися. Ситуація нестандартна. Ми згодні. У тебе кіхті буксировочні є? Є, а навіщо? Там під вежею моя автівка стоїть. Шкода, якщо у бурю потрапить. Зрозуміло. За транспортування авто ще сто кредитів. Погоджуйся, або я полетів.
Добре, я згоден. Спускай кігті, тільки обережно. Платформа загуділа гвинтами, і з неї повільно вивалився товстий трос. Чіпляйся! Бер п'ятсот сорок підтягнувся трохи вище і дістав кінець тросу. Зачепив кіготь за пояс і прокричав. Підіймай! Застрибнувши до середини платформи, Бер п'ятсот сорок огледівся та помітив купу великих паків. Що в паках? Не твоє діло. Той другий буде підніматися. Так, але є проблема. Не тягни, яка проблема? Нас зараз буря наздожене, треба змиватися звідси. Я про напарницю. У неї серцевий акумулятор здихає. Руки, ноги не слухаються. Можеш її кігтем підчепити і на платформу затягти. Легко. Пілот поворушив маніпуляторами, і за півхвилини ікс три тисячі була вже на платформі. Бер п'ятсот сорок одразу ж схопив її за плечі і тихо просичав. Не сіпайся, дівко, і сиди тихо. Попереджаю, у мене пістолет. Пілот з хвилину ще вовтузився з підйомом автівки. Ледве встиг її підняти. Як прийшла перша ударна хвиля пилу і так трусанула платформою, що ікс три тисячі опинилася в обіймах рядового. Скотина ви, рядовий Бер п'ятсот сорок! Зло прошепотіла дівчина йому в обличчя і рвучким рухом відштовхнула від себе. Бер криво посміхнувся і багатозначно помацав кобуру. Яка ж ця дівка все-таки дика? І як же сильно вона нагадує йому Аніку двісті вісімнадцять. Ентрополіс зустрів літунів хмарою куряви. Хмарочоси потонули у ній, тільки антени стирчали. У навушнику ввімкнувся передавач. Оператор ка ем вісімдесят двадцять рядовому Беру п'ятсот сорок. У зв'язку з пиловою бурею всі завдання на сьогодні відмінено. Повертайтеся додому. Перешліть звіт по факсу. І на вечір ви вільні.